Життя яскраве і несподіване. Два новоканалівські проекти зустрілися на Закарпатті. У центрі Мукачева Фреймут, Педан і Притула несподівано надибали чарівників братів Сафронових з програми «Україна чудес». Ця зустріч надихнула магів на новий трюк. І все це зняли наші закарпатські репортери, аби вам показати.
Новий проект із улюбленими ведучими нового каналу під назвою «Кабріоліто» – це жодного дня без пригод. Ольга Фреймут, Саша Педан і Сергій Притула шукають їх на свої дубки по всій Україні. Новий знімальний день починається з несподіванки. У Мукачеві трійця раптом зустрічає колег з каналу, братів Сафронових, які саме показують свої фокуси. Ілюзіоністи відразу змінюють плани. Роблять так, що кабріолет зникає.
Сегодня нас Оля попросила осуществить ее мечту, телепортировать ее на море. Она очень хочет сегодня в этот жаркий солнечный день искупаться в прохладном море вместе с дельфинами. Но наш проект, он тем и отличается, что здесь сбываются все мечты, здесь невозможного нет.
З Мукачева кабріолет з ведучими зникає, але замість моря потрапляє до Ужгорода. Це так Сафронових знімальна група «Кабріоліто» підмовила. Хотіли здивувати Притулу, бо в нього день народження. В Ужгороді орендували стадіон, де за кубок імені Притули змагалися дві дитячі команди у формі його улюблених львівських Карпат. Сюрприз вдався.
А тут вибігає дві команди, ну, хлопачків, які реально рубляться між собою, там скосили одного посеред поля. Ну, таке. Я в такому шоці був позитивному. Народ прийшов. Така атмосфера свята. У мене в списку моїх бажань є кілька пунктів, один з них «дуже здивуватися» називається. Тобто я сьогодні дуже здивувався.
Після матчу відразу рушають у гори. Хотіли в гості до Мольфара. Ходили, шукали, але тільки замурзалися.
Останньою такою замурзанкою я була, напевно, в дитинстві. Ось в мене пляма від кавуна, нігті вже треба обов'язково робити манікюр, зачіски давно немає, тому що поїздки в кабріолеті – це тривалі поїздки, ми в реальному часі їздимо з міста в місто. Яка там косметика, взагалі почуваюся такою дикункою, як цей безлюдник.
Відмиватися Оля захотіла у спа, та Притула і Педан не впустили можливості зайвий раз підколоти Фреймут. Повезли її в село Лумшори. Там людей купають у чані з мінеральною водою. Таке собі закарпатське спа.
Давай! Закрий носа!
Відпочивайте разом з нами.
Щоб дізнатись, як ведучих варили в казані і що було потім, дивіться програму «Кабріоліто» вже у липні на новому каналі. А ще Оля Фреймут просила передати: не ходіть по інших каналах. Віталій Глагола, Байлабала, Закарпаття, новий канал.